Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рибальські кусачки. Даний інструмент оснащений високоякісними рукоятками для зручного та комфортного захоплення. Плоскогубці стійкі до солоної води, що робить їх чудовим вибором для морської риболовлі. Вбудований інструмент для видалення гачків забезпечує легке вилучення гачків із риби. У комплекті також йде ремінець із карабіном, що дозволяє зручно носити інструмент із собою, закріпивши його на поясі або рибальській сумці. Це надійний та універсальний інструмент для будь-якої рибальської пригоди, який прослужить вам довгі роки.